В ході розгляду питання про внесення змін до бюджету Шосткинської МТГ на поточний рік депутат Володимир Кушнірьов вніс слушну пропозицію.
Прошу внести питання в програму соціально-економічного розвитку громади на 2025 рік. Це суть питання полягає в ремонті дорожнього покриття траси Д-1908, яка проходить від Шосткинської громади до Зноб-Новгородської громади. І це буде за умови співфінансування. Я прошу, щоб ми виділили з бюджету, міського бюджету 5 мільйонів гривень, а з державного бюджету вже було виділено 30 мільйонів гривень.
З аналогічною ініціативою виступив і народний обранець Олександр Шаповал. Тільки мова йшла про Глухівську трасу. А Світлана Субтельна згадала про вулицю Чорновола у Шостці, яка теж конче потребує ремонту.
Як завершиться поточний ремонт доріг ямковий в місті, потім перейдемо на цю, і тоді нагадаєте, ми щось, я думаю, придумаємо обов'язково.
Начальниця фінансового управління Ольга Глушко зазначила, що до бюджету Шосткинської МТГ передбачається додаткова дотація.
Спрямувати кошти додаткової дотації, яку я зачитала тільки що, в сумі 21 мільйон 651 тисяча 900 гривень на управління освіти в сумі 1 мільйон 200 тисяч гривень, відділу культури в сумі 870 тисяч гривень, по управлінню житлово-комунального господарства 1 мільйон 500 тисяч гривень, по управлінню надзвичайної ситуації 10 мільйонів гривень, по центральній районній лікарні 4 мільйони гривень і фінансовому управлінню 4 мільйони 81 тисяча 900 гривень. Такі напрямки: виконання першочергових, невідкладних, аварійних відновлюваних робіт, на придбання будівельних матеріалів для відновлення пошкоджених об'єктів, на ремонт зовнішніх та внутрішніх інженерних мереж та систем, зокрема теплопостачання, газопостачання, водопостачання, водовідведення, опалення, електричних мереж.
Це серйозна сума, ви розумієте, 21 мільйон, а й подякувати президенту, уряду, що вони звернули на нашу громаду. Це не всім громадам України, це тільки прикордонним і близьким, де можливі бойові дії. І ця цифра у нас друга після Сум, тобто значна сума. І тому ми не просто приймаємо, ми з розумінням приймаємо, що це можливість відновлювати і школи, і садки, і дороги, і таке те, що ушкоджено, або закупка матеріалів для ліквідації ушкодження, але чітко по регламенту. Тобто ці кошти не можна кудись хотів направити і не можна яким-то чином десь слово не так, і її назад заберуть субвенцію до державного бюджету.
За словами Миколи Ноги, у межах цієї програми також передбачені кошти на компенсацію вартості лічильників води для мешканців громади та внутрішньо переміщених осіб.
З слідуючого місяця Збільшаться тарифи на воду, і люди ставили питання, що а як же ми, лічильники і так далі. І от, враховуючи ваші пропозиції, людей пропозиції, прийняли таку програму і передбачаємо кошти, щоб ця програма задіяла на нашій території. Щоб люди просто так не платили, щоб кожен розумів, використав літру, заплатив.
І крім цього, згідно листа комунального підприємства «Виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства» від 22 квітня цього року, прошу виділити кошти в сумі 510 тисяч гривень для оплати послуг з гідроочищення колекторів по вулицям Чернігівська, Робоча, Озерна, Молодіжна.
Прийшлось наймати сторонню організацію, яка приїхала відповідною технікою, повитягували з наших корчі, ручки, ну, фуфайки, одежа. Ну, вроді спеціально хто туди закидає, розумієте, що винуждені таку акцію зробити. Я думаю, це дасть, тому що у нас одночасно стало три колектори за цю.
В рамках даної програми також було передбачено виділення субвенції в сумі 1 мільйон гривень Березівській сільській територіальній громаді на будівництво захисного рубежа.